Сьогодні ще одна порція вкорінених черенків. Черенки майже всі вже з ростами, з гарною кореневою системою. Покажу вам, вони вже готові до відправки, можна сміливо вже не боятись відправляти. Коренева система дуже гарно розвинена. Це карноза компакта Регаліс. Дивіться, які гарні черенки. Вони вже з ростами, вони вже давно вкорінені. І пішли гарні рости, там вже на кожному черенку по 2, по 3 вузли. Хто знає цю хою, вона росте не швидко, тому черенки з ростами – це прям така знахідка, знаєте, вже ви точно знаєте, що вона буде рости нормально, розвиватись. Ось такий, дивіться, теж тут прям видно листочок росте. Такі черенки пересаджувати не потрібно ще. Корені видно, коренева система гарна, але пересадка ще пересаджувати рано. Дуже гарний черенок Луїчина. Він невеликий, там один вузол, але дивіться, теж уже пішов рост гарний. Хойка дуже класна, вона недорога, але мені дуже подобається в неї, знаєте, і форма листочків така дуже цікава, і вони наче такі трошечки як опушені в неї, і вона дуже гарно квітне, білі гарні квіти, подивіться в інтернеті Луїчина, дуже гарний сорт. Ще мені подобається дуже хоя мітрата. Ось такий черенок на декілька вузлів. Гарний, теж уже давно вкорінений. Черенки майже всі вже давно вкорінені, так що коренева система вже гарна. Ось такий це Дісхідія Apple. Яблучко. Уже з ростом вкорінений вузол. Теж корені класні. Хто шукав бахой, теж дуже гарний черенок, ось такий на два вузли. Тут у нього ще листочки невеликі, але цей вузол був ближче до верхівки, тому вони невеличкі такі. Але вже в ваших умовах виростуть нормальні великі листки. Йому просто потрібно наростити кореневу, і буде гарне велике листя. Уже видно, ось зверху точка росту прокинулась.
Теж коренева система гарна. Корінці видно. Ерітріна. Теж мені дуже подобається лонг. Дивіться, ось такий черенок великий вже потрібно відрізати. Бачите, не побачила, потрібно одразу десь верхівкою притулився і засушив верхівку. Одразу потрібно відрізати. Цю вже можна одразу пересадити, бо тут і ґрунту півстаканчика всього можна одразу в горщик саджати. Акута варігата. Дивіться, з якою гарною строкатістю. Ну, у неї строкатість залежить від освітлення. У мене ще, скільки вона в мене років, ні разу вона не давала зелені рости, тому тут сміливо можна сказати, що вона в зелень не уходить. Якщо там триколор, буває, зелені пагони випускає, то у цієї не було ні разу таких пагонів. Дуже гарна дівчинка така. Ну, поки що без росту, але черенок гарний. В маленькому стаканчику, це стаканчик 100 мл, так, 100 чи 80 мл, маленький. Ось такий, дивіться, ранксан. Теж з гарним сплешем черенок. Уже з ростом. Пішов гарний ось такий рост. Листочок, верхній листочок, це вже виріс новий. І дивіться, яка коренева. Коренева вже шикарна, гарно розвинена. Коренів скільки. Десь ще місяць-півтора можна потримати в цьому стаканчику. З Ренксан ще є зрізи. Як кому потрібно зрізи, запитуйте. Зрізи є. Вітеліна. Подивіться, в мене в каталозі квітування Вітеліна Сплеш. І дуже, вона вже прям, бачите, черенок з такими квітконосами. Черенок довжелезний, отакі раз, два, три квітконоси на черенку. Це вже майже готова рослина вам прям. Стакан величезний, тут стакан чи 300, чи 350 мл. Подивіться, з якими коренями. Я думаю, що з такими квітконосами вона вже вам на весну буде квітнути.
Хто хотів, хто шукав дануменсіс вкорінений, є у мене зараз черенок уже з квітконосом. Ось такий вкорінений вузол. Теж, дивіться, корені дуже видно, класно вже. Ну, дануменсіс швидко зацвітає, він на літо вже повинен квітнути теж. І росте він, в принципі, легко. Головне його не засушувати. І є ще один черенок, залишився ундулата. Це ундулата з круглим листом. Гарна коренева, дивіться. Листочок невеликий у неї, але сплеш гарний. І тут три вузли, чотири навіть, чотири вузли, гілочка на чотири вузли. Ну тут ось, дивіться, бачите, прокинулась почка, але я поки що не бачу, це квітконос або рост. Бо вона така, що вона може в такому вигляді і заквітнути. Вона в мене квітне постійно. Вона не так росте, як квітне. <laughs> Постійно квітне. Постійно, постійно, навіть я знімала фото, показувала вам, що і зараз кущик з квітконосом стоїть. Треба сьогодні подивитися, може вже розквіт. Хоча і світла мало, вже короткий світловий день для цвітіння, але бачите, вона така дівчинка, що вона квітне постійно. Розказувала у відео про неї, що не любить вона пересушки, їй потрібно більше поливати, тоді вона швидше росте. Але це не означає, що вона постійно повинна бути в вологому ґрунті. Не забувайте, що ґрунт підсушувати між поливами потрібно все ж таки. Але просто трошки частіше її поливати, ніж інші. От тільки поставила і побачила. Да, ось, дивіться, квітконос. Не знаю, чи буде видно. Сфокусується оце квітконос. Так що у вас вже буде готова рослинка з квітконосом. І в неї дуже гарні квіти, мені дуже подобаються. Хто шукає ундулату з довгим листом, буде трішки пізніше. Зараз забрали, вже зрізи забрали, вкорінених у мене не було черенків, я навіть не встигла поставити на вкорінення. Забрали зрізами, тому пізніше трішки будуть. Хотіла вам нагадати, бо зараз отримую багато фото хой з листям жовтим і з ознаками грибкової інфекції. Це перелив.
Ми звикли поливати влітку багато. Ну як багато, жарко, швидко висихає ґрунт, тому ми привикли поливати от в такому темпі, в такому режимі, як в літньому, скажімо. Зараз похолодало, зменшився світловий день і рослинкам потрібно менше вологи. Ви себе переключіть, потрібно себе переключити на такий полив уже, знаєте, в режимі осінньо-зимовому, тому що вони не встигають уже цю вологу переробляти із-за того, що світла менше, і вони поступово починають зменшується темп росту. Тому потрібно зменшувати вологу, тому що підуть ось такі грибкові у вас захворювання по рослині. І дуже легко так втратити рослину. Якщо ви одразу не помітите, це загрожує тим, що просто рослина загине. Тому зменшуйте полив, якщо ви помітили особливо такі якісь там пожовтіння листя, темні плями по листу. Це рослина сигналізує вам про те, що потрібно зменшувати полив. Старайтесь зараз взагалі поливати дуже-дуже рідко, раз в 4 дні, раз в 5 днів навіть, з гарною просушкою. Але знов-таки дивіться по своїм умовам. По своїм умовам утримання рослин і по своєму ґрунту. Це я кажу про свій ґрунт, так як він у мене швидко просихає. Якщо у вас ґрунт ще більш важчий, вам потрібно поливати іще рідше рослинку. Тобто і зменшуйте, збільшуйте період між поливами і зменшуйте кількість води, яку ви льєте за один полив. Бажаю вам гарних, здорових рослинок. Якщо виникають якісь запитання, запитуйте.